Чи може мозок відключити біль під час екстремальних умов? Взагалі нам треба розуміти, що наш, наш біль зароджується не лише в тілі, а у нас в мозку. Спочатку від рецепторів йде в спинний мозок, потім таламус, потім в соматосенсорну кору, в якій ми вже починаємо свідомо відчувати біль, тобто нам вже болить. Але в нас є така, знаєте, природна анестезія, по суті, в нашому організмі. Тобто, коли максимально критична, екстремальна, стресова ситуація, так, у нас виділяються, перше, ендорфіни, це такі природні знеболювальні, так, енкефаліни, це такі, по суті, опіоїди, також, які мають морфіфо, морфіноподібну дію, так. І вони, по суті, впливають на те, що блокують оці, знаєте, сигнали болю, так? І в нас ми відчуваємо, ми або не відчуваємо взагалі болю, або дуже так легко, по суті, так? Це можна сказати, як, знаєте, природний морфін, так, в цій ситуації. Далі ще така може бути ситуація, коли максимально критична, стресова, може активізуватися префронтальна кора і передня поясна кора, яка значно знижує оцю увагу від оцих сигналів болю, так? Це, як, знаєте, коли говорять, що людина як вийшла з тіла або дивилась на себе збоку, і це допомагає вам значно зменшити оце свідоме, по суті, відчуття болю в цій ситуації. Також, тобто нейрохімія, адреналін, норадреналін, вони виділяються в максимально таких, знаєте, небезпечних, загрозливих ситуаціях, і вони також впливають на те, щоб ми не так сильно, по суті, відчували цей біль. Тому що першочергово це, знаєте, вижити, а потім, що воно, якби взаємодіяти з власним тілом, якби лікувати і тому подібне. І такий класичний приклад, знаєте, коли людина потрапляє в якусь, якесь Д Т П, так, в неї вже якісь відкриті переломи, тобто нам вже видні кістки, по суті, і людина може просто бігти, тому що, ну, рятуючи, звісно, і не відчувати ніякого болю.